Всі, всіх я вас люблю, всіх я вас ціну, поціновую. Спасибі, що ви сьогодні в цей день зі мною. Мені це дуже і дуже важливо. Будь-якому творцю, будь-якому митцю завжди приємно, коли його хоч трохи цінують, хоч трохи читають, хоч трохи поважають. І, повірте мені, заради цього варто жити. Спасибі. Здійснилася моя, ну, дитяча, можна таке сказати, мрія. Мені завжди хотілося видати буринську книжку і видати її в Києві. Щоб буринська була, вона. І доля якраз сприяла іменно цьому. І вийшло так, що і вірші буринського автора, і ілюстрації буринського автора, всесвітньо відомого автора Миколи Михайловича Бондаренка, і спонсор наш буринський Василь Якович Кривобок. Ну, здається, мені вже бажати більше нічого. Спасибі всім цим людям, о, в тому числі, і, звичайно, Миколі Семеновичу Гриценку, він сильно посприяв цьому ділу, він перечитав всі мої вірші, по, по, і половину, більшу половину повикидав, половину перечитав. Ну, це, це звичайний творчий процес, від цього діватися нам нікуди. Я хочу е, розповісти, як все-таки трапилось так, от цілком випадково, чи, чи, чи Богом, чи, чи долею. Ну, цілком випадкового нема нічого у цьому житті. Воно щось за щось зачіпляє. Е, я вважаю, що ну, геніальна ідея появилася у Нікітченка Григорія Петровича організувати наше буринське земляцтво. Це кропітка робота. Це треба знайти цих людей. Це треба їх усіх е- і з ними, з усіма, кожним із них перебалакати. О, буквально кожного з них треба, це така... І врешті-решт, рівно рік тому назад з'їжджаються перші двадцять п'ять чи тридцять чоловік наших земляків, розкиданих по всій Україні. Харків, Київ, Львів, Дніпропетровськ і так далі, і так далі. Повірте, їх дуже багато. І все це наші земляки, наші буринці, наші абсолютно всі цікаві люди. Всі виступають, всі розказують, всі діляться. І виступає Василь Якович Кривобок.
До речі, Анатолій Васильович, дружина в його сама путивлянка, там його і тесть, і теща, і брат, і, і всі. І коли він говорить, от такий нормальний чоловік, невисокої статури, міцненький такий, говорить, ви знаєте, я готов, я готовий допомагати у будь-яких нормальних проєктах у районі. У будь-яких. Але давайте так, щоб не, не вийшло так, як у Путивлі. Я на реконструкцію якогось, я, ну я не пам'ятаю, якогось, якоїсь архітектурної, будемо так казати, пам'ятки, значить, е, спонсорував Путивлю і Путивльському району сто двадцять тисяч доларів.
Городище, городище.
Ну, шокувато трохи зразу я, я, <laughs> я розумію, що якщо я сто доларів рідко дуже коли-небудь бачу, а тут він каже сто двадцять тисяч. Ну, каже, коли я приїхав через два роки чи через рік, по-перше, помінялась влада. По-друге, викопано дві канави на цьому городищі і привезено п'ять залізобетонних плит. Грошей немає, роботи немає ніякої і спитати ні в кого. Так якщо ви хочете, щоб я що-небудь для Буринського району зробив, хлопці, я хочу, щоб ви мені дивилися в очі. Почти дослівно я це говорю. Потім е, багато виступало, надавали мені слово, я прочитав ось його вірша, який називається «Сини України». Я його зараз прочитаю вам тільки для того, щоб е, як закінчилась наша розмова. І розказую я це для цього, як, як робиться книжка. Це, взагалі кажучи, дуже складна справа і, до речі, інколи й невдячна. Вірш називається «Сини України». Я завжди був прихильник того, щоб винуватити в своїх бідах не будь-кого. Ні Сталіна, ні Гітлера, ні абсолютно там євреїв, хтось там кажуть, це якби не євреї, ми б жили б тут би дуже сильно, аби не Сталін, аби... Я схильний більш всього винуватити самих себе. Ну, якщо е, у вас буде можливість і ви прочитаєте цю книжку, ця ідея практично є основною і проходить через усю мою громадянську поезію. Синів України в години біди і навіть в спокійні години Як правило, всюди вбивали завжди справжніші сини України. Сини України ще в древній Москві, вельможні пани, малороси, синів України топили в крові, пишучи цареві доноси. У дні громадянської бойні війни сини України, вандали, вбивали за те українських синів, що ті багатіше стали. Сини України, плекаючи гнів, з вказівки тирана допіру вбивали селян, українських синів і гнали на смерть до Сибіру. Сини України, в таких, як самі, забрали весь хліб до зернини. І з голоду вмерли у чорній пітьмі мільйони синів України. Синів України отут, а не десь, вбивали у кожному домі сини України із Ен Ка Ве Ес. І друзі, і просто знайомі. Вбиваймо ж нещасних в години війни і в мирні спокійні години. Але пам'ятаймо, собачі сини, всі ми сини України. Я цей вірш, цього вірша прочитав тоді на зібранні, а тоді сіли за столи, випили по чарці, і я б ніколи не підійшов до Василя Яковича. Ну, після третьої чарки, вибачте, набралась храбрості, і я дивлюся, ця людина сидить, якось усі встали за столів, пішли там, а ця людина сидить одна, і там коробка цигарок, там чарочка горілки наповнена. Ну, я за свою чарку говорю, до вас можна підсісти? Він говорить, сідайте, молодий чоловіче. Я кажу, судячи по вашому е, виступу, ви багата людина. Він каже, ну не олігарх я, але людина я дійсно не бідна. Ну і виставляю, я йому кажу, от у мене є така, я взагалі кажучи, пишуча людина. Ну мені не, незручно просити у вас гроші, давайте вирішимо це питання наступним чином. От. Ми видаємо мої вірші, будемо так сказати, за ваші гроші, а тоді цей тираж продаємо, і ви ці гроші вроді би собі повертаєте. Це, як казав Олександр Павлович Толстуха, ми дуже високого про себе мнення. І ще треба, щоб наші книжки хтось і купував. Так, так, це, це, це просто. Ну, врешті-решт, ми з ним домовилися, потім е, почали спілкуватися Ближче познайомилися з сім'ями і, і виявилося, що це нормально. Така от, ну ви знаєте, суто українська людина. І мені зразу до деякої міри було дуже важко входити в цей світ. Ну, тим паче, вони все зробили для того, щоб я відчував себе, ну, як по-сімейному. Я приїжджав до Василя Яковича в загородній будинок, повірте, це дуже розкішна штука, і там хочеться ноги помити перед тим, як хвіртку тільки відкриєш. Ну, і, і, і так далі. І тому. Ну, вони зробили, що я себе вроді відчував там о, так нормально, комфортно. Хоч це не завжди виходить. Потім е, наступний крок, він е, показує мене людям. Він показує мене людям, там якісь президенти, якісь е, е, академіки, так десь. І при тому показує мене в такій, чисто в такій обстановці фітнес-центр, там більярд грають, там сауна є, там і, і так далі. І е, мене заводять, вони вже сидять усі за столом. Ну я ж не знаю, хто там сидить. А я заходжу, виймаю пляшку самогонки, <laughs> курицю мені Оля Олександровна приготувала, і там бистренько розламала. І о, там випили там по чарці, так, люди всі такі, я прочитав собі декілька віршів, зав'язалась дискусія, бачимо. І оце тільки у, на минулому, ну ось буквально тиждень, та ще й тижня немає, Василь Якович каже, значить, я Віктора Макаровича представив е, президенту такого асоціації, е, академіку такому, академіку такому, академіку такому. І ви знаєте, е, у, його, у їх е, два враження він склав. Е, перш за все, горілка була непогана, <laughs> і друге, вірші були, в принципі, непогані. Ось таким чином, е, ну як, нам, селянам, дуже важко пробиватися в ті, в ті шляхи і в ті... Ну, велике спасибі, я ще раз, я не боюсь цього слова. Велике спасибі цим людям і Миколі Семеновичу, я б їх ночував, я б їх жив, я б їх об'їдав, що я тільки там не, не витворяв у цьому ділі. Ну, але перший поштовх до моєї творчості, до моїх книжок, до того, що, що я зараз перед вами стою, зробив, звичайно, Лозовський Анатолій Васильович. Спасибі йому, він приїхав, це головний редактор Путивльської газети районної «Путивльські відомості». І мені, Толя, спасибо, що ти тут зі мною. І я... Ми дуже Дружні, ну, я відношусь до його дуже щиро, з великою подякою, з великою любов'ю. І прочитаю вірш, який присвячений точно йому, і в цій книжці він є, Анатолію Луговському. Вірш називається «Сорочка». Ну, до речі, завтра у Анатолія Васильовича день народження, давайте його привітаємо. І, по-моєму, це якраз було в канун день народження, що ми із дружиною приїхали е, прямо, прямо до нього. Його дружина, е, моя дружина, Толя, я е, за столом, е, і е, Оля таку сорочку вишиту привезла для Толі, ми так посідали. О, ну, що, яка преамбула? Треба читати вірші. О, Боже мій, яка була сорочка! Вона немов сміялась на тобі, мов дівчина свята та непорочна, мов серпанкові плеса голубі. Вона тендітну ауру хрещату по хаті розсівала, мов зерно, лилось вино червоним ароматом. О, Боже мій, яке було вино! Пливли чарівні хрещики з сорочки у душі, у серця та у думки. І нам жінки дивилися в очі. О, Боже мій, які були жінки! Була сорочка, почуття юначі, жінки, вино, розмова для душі. Та все-таки, та все-таки, козаче, найкращими тоді були вірші. Спасибі за ваше. На війні не без убитку. Давайте йому і слово надамо цьому достойному чоловіку, а я трошки відпочину.
Шановні буринчани, ви повірите, дуже приємно бути на цьому зібранні. І тому, що Вітя – це дійсно мій такий теплий, добрий, щирий друг. А ще тому, що і Коля Бондаренко мій друг, і Гриша Фастівець мій друг, і,
Та вся Буринь ваша.
і Лариса Браташ, і, і Толік, та взагалі всі. І Вітя мені вчора каже, приїзди обов'язково, тому що, каже, Буринчани тебе сприймають як свого рідного, дуже тебе люблять і шанують. Мені це, повірте, приємно це відчувати, тому що, правда, така тепла обстановка, і мені приходиться в житті стикатися з такими, скажімо, оцінками, коли в мене виникала така думка, я про це навіть писав колись, що нет пророка в своєму отечестві. І я бачу, і я радію дуже за Вітю, що все-таки він шанована і визнана у вас людина. Дай Боже йому всього найкращого і нових творчих здобутків. Ну і ще, я з такою сидів і з доброю заздрістю дивився оце на такий стенд прекрасний. І, ну, я розумію, що там тільки буринчани, але я хотів би передати для музею дві мої книжечки. Оце краєзнавча така книжка про Мовчанський монастир, напевно, вже були в жіночому монастирі, так? І поетична книжка «Класичне літо». Ну, ну і правда, хочеться, щоб колись у вас десь на стенді там було. Ну це так, взагалі. Ну і е, так сталося, що я віршую двома мовами. До речі, ця книжка «Класичне літо», там два розділи російською мовою і один розділ українською. Ну чому так склалося? Ну, е, життя таке, все переплетено. Е, і живу я зараз в регіоні в такому Путивлі, ви знаєте, що там спілкуються російською мовою, що в нас газети друкуються російською мовою, ну там е, вибірково, скажімо, там десь відсотків сімдесят російською мовою, тому що населення, ми ж на е, самозабезпеченні хочемо, щоб передплачували. Та все одно ми витримуємо оцю, скажімо, українську все-таки щиру добру ідею. Ми, е, хоча й російською мовою, та ми пам'ятаємо про те, що ми українці справжні. Ось. І я хотів би вам прочитати декілька віршів, ну, скажімо, е, ну от Вітя, Вітя сказав таку фразу, що е, збулась там мрія моя, там, ми щось робимо, там, і це варте того, що це, е, скажімо, це сенс буття нашого життя насправді. І воно залишається, тому що, пам'ятаєте, у мастера Маргарити, є у Булгакова таке, такий твір, де він передає вуста Воланду, це персонаж там такий був, він каже, рукописи не горять. Пам'ятаєте, коли е, спалив мастер, тому що був невизнаною, ну не, не пророка в своєму отечестві, був невизнаною людиною, і тому свій твір він спалив. А все-таки твір залишився. І я чому так кажу, бачите, яка книжка, в якої, як, в якій обкладинці твердій, суперобложці, коли ми е, спілкувалися, Вітя сказав, ну так взагалі-то класики видають.
А це так і є. Так ось, оця книжка, ви ж тут учителі, ви знаєте, бібліотекарі, що книжки в твердій обкладинці, видані на хорошому папері, вони зберігаються сто і двісті більше років, розумієте? Це отакий вклад людей творчих у цю справу, і це таки, ну, можна сказати, нерукотворний чи рукотворний пам'ятник самим собі. Це ще й чистолюбство якесь там присутнє, що про нас, нас вже не буде давно, може всі забудуть. А коли хтось візьме в бібліотеці оцю книжечку, полистає, подивиться, який там красивий вусатий дядько, е, і які вірші прекрасні, і всі згадають, і когось залишиться таке тепло на душі. Ну і в мене є цілий цикл віршів про життя, про і українською, і російською мовами. Ну, скажімо, я прочитаю вам декілька віршів, не знаю, наскільки воно так вийде бистренько і спонтанно, щоб вас не втомить. Жизнь – бесконечно огромное поле, пронзенное всеми ветрами насквозь. Здесь живут зло, добро, надежда и горе, и, конечно, любовь и счастье. Я шел по этому дивному полю, уверенно, без сомнений и страха, и судьба была вместе со мной от ветра, я прятал ее под рубаху. Думал, согреется, станет приветней, добавит мне веры, а главное силы, но судьба, когда стихли холодные ветры, за доброе сердце меня укусила. Смысл, вечный вопрос, смысл жизни, в чем он? Странно это. Родиться выпал нам удел, чтобы увидеть краски лета, чтобы ощутить дыхание ветра, чтобы жить, а дальше что? Предел. Чем дольше я живу на свете, тем глубже понимаю то, что смысла нет. Как нет ответа, зачем вращается планета, и солнце неустанно светит, и распускается цветок. Уже в младенческой кроватке считает время дни и ночи, а мы стремимся, что есть мочи, чтоб все успеть. А жизнь короче, хоть умирать никто не хочет, со смертью не играют в прятки. Сначала детство, юность, радость, потом всем правит суета, и блекнет жизни красота, красиво жить у всех мечта, но жизнь порой такая гадость. Влюбляемся, детей рожаем, дом строим, дерево сажаем, дряхлеем, но не понимаем, зачем все это, смысл какой, и все, лишь одинокий вой, уходим мы молча в мир иной. Наверное, печально, правда?
Я считаю, что каждый человек должен задумываться о смысле жизни. Я потом написал такие стихи. Опять поют синицы в феврале, и дух весенний голову кружит. Какое счастье сбыться на земле, где каждый день, как маленькая жизнь. Смысл бытия не бессмысленно искать, трудиться, надо верить и любить. А старость – это прошлого печать, есть день в запасе, следует прожить. Мне повезло осмыслить и понять, что каждый день, как маленькая жизнь. Поют синицы в феврале опять, и дух весенний голову кружит. Ну и снова про жизнь, про лето. Шипит коса, незлобно, добродушно, и пахнет пряно свежая трава. Жить на земле действительно не скучно, хотя судьба порою не права. По телу разливается усталость, кукушка обещает сотню лет, шипит коса, вызванивает сталью. Вот это жизнь, все остальное бред. Ну і, скажімо, на завершення я хотів би прочитати вірш, він трішки декларативний та все-таки такий об'єднуючий нас, українців. І, скажімо, я завжди повторюю фразу: ми повинні зациклюватись не на одній мові, рідно обов'язково, державно обов'язково. Ну і чим більше я знаю мов, тим, тим я, е, скільки разів, разів я людина. Скажімо, читати треба твори мовою оригіналу. І я пишаюсь тим, що знаю добре українську, російську мову, ну і там англійську і німецьку зі словником. А освічена людина повинна знати, ну, мінімум три мови, скажімо так, в совершенстві. І підсумовуючи те, що ми, як Вітя завжди підкреслює, справжні українці, в мене є такий вірш. Будьмо! Невже душа українська в хаті з краю, і нам біда чужая не болить? Навіщо ж ми тоді пісень співаємо про Дорошенка і калини віть? Ми зможемо в щасті й достатку жити, під силу нам добро людське творить, бо маємо прапор, на якому жито, і небо не полохана блакить. Ми маємо віру в Бога і людину. Цю віру навіть лихо не зітре, бо знаємо, ще не вмерла Україна і що вона ніколи не помре. Ясним тризубом всю розвієм нечисть і будем жить не гірше від людей. І заспіваємо дзвінко щедрий вечір і крикнем з голоса: Будьмо! Гей!
Спасибі.
Промови. То як приїдемо до вас на пасіку. Толя мій один із улюблених поетів, спасибі тобі, що ти приїхав. Я, я цього ніколи не забуду.
Взаємно.
Дві мови, оскільки зайшла річ. До речі, в цій книжці дуже багато тих віршів, які були у двох цариць. І це не випадково. Ну, перш за все, видання планувалося, власне, для Києва. А там ні двох цариць, ні тим паче Пестрини ніхто, звичайно, не читав. І я, ну, на свій розсуд із благословення Миколи Семеновича Гриценка деякі вірші вони, звичайно, пішли. І оскільки Анатолій Васильович торкнувся питання мов, цей вірш. І ми у цьому вірші постарайтесь пізнати самих себе. Нас вчили зі шкільної лави і аж до, аж до зморшок, до сивин так розмовлять, як розмовляли Некрасов, Пушкін. Тож ми, прості провінціали, щоб другосортними не буть, і по-російськи воювали, і поступали в інститут. Оскільки вчили нас чудово, то не із нашої вини подекуди російську мову ми знали краще, ніж вони. Потрапивши на харч казенний до війська чи на Соловки, вони нам боталі по фені і круто перли матюки, вони нам феню, сленги, діалекти і городського блатняка, а ми письменників, поетів Віталя та Маршака. У Росії ми не як попало хохлили з їхнім мужиком, а розмовляли досконало предельно чистим язиком.
Отож, здається знову і знову, що ми, по-їхньому хахли, для росіян російську мову і зберігали, і спасли. І процвіта російське слово не лише в російському краю. Це ми їм зберігали мову і забували про свою.
Я ж не забуваю.
Значить, я вже про це говорив, і я ніколи не заморюсь говорити про те, про той великий вклад у видання цієї книжки, який зробив Микола Михайлович Бондаренко. До речі, це один із моїх самих прискіпливих читачів. Ну, він, він не так просто прочитав і спасибо, хорошо, спасибо, хорошо. Буквально кожне слово, кожну кому, кожну кому, кожне слово. Він, а чого, Віктор, а чого це ти тут так? Воно якось сюди не пасує, оце сюди, оце. І буквально кожен вірш. І Микола, я розумію, Микола Михайлович, що ви вже сьогодні тут уже і задіяні, ну буквально декілька слів скажіть про, про нашу книжку.